Вітаю! Сьогодні у нас є 17 вересня. Погода вночі та й минулі дні падали дощі. У лісі так достатньо вологи. Температура 14-15 градусів зараз. Така вже справжня осіння погода. Волого, прохолодно. Йдемо подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Є на сьогодні перший білий гриб. Такий молодий гриб. Початок є. Йдемо далі. О, тут нам такі червоноголовці попадають. Молоді. Чудові. І не козарик, і не трепітник. Таке щось посередині.
Масаж ялинку. О, а тут нам попадає трипітник. О, чудовий. Ну, а це, ну я так розумію, це підберезник. Я не знаю, як він називається. Ну це не козарик і не трипітник такий. Ну, я думаю, підберезник. Таке. О, які чудові молоді такі. Такий як намальований. Ой, яка краса. Найк прибіг. Іди до мене, ходи, ходи, де ти був? Іди сюди, іди сюди. Ходи. Де ти був? Десь бігав. А, ти вже сьогодні не даєш. Чудові такі. Кілька кроків пройшов. А тут ой який. Файний такий, як до фотографії. Чудовий. Йдемо далі. О, то ще не все, одразу і не помітив. Ой, який брат його. Чудові молоденькі такі. Від дощику вискочили. Такий чудовий. Хоч так не густо попадає, ну але такі файні, молоді. Чудові. Краса така. Якщо ж принюхається. О, то так кілька кроків, то є. Ще один. О! О, який чудовий. Угу. Чудові. Молоді і великі. Краса. Йдемо далі.
О, тут такі хлопчики у червоних капелюхах. Мене тут чекали. Ой, яка краса. Ой, який моцний. Дуже. Ой, який великий молодий. Та що тут така краса? Тут ще один. О, тут є. Це такий май. Але цей дуже файний. Краса така. Ой, канішка. Це такий трюхлявий старий великий пень. І він так глибоко ніжка. Чудовий. Так не густо, але попадають. Там. Білих поки що не видно. Поки немає білих, є такі чудові червоні червоноголовці. Ой, який чудний. Краса. О, тут трепітник. Лисичка. Ой, яка чудова. Велика така. Ще одна. Краса. О, це є бліда поганка. Такі гриби збирати не треба. Досить небезпечний гриб, отруйний. А такі треба збирати. Чудовий. Краса така. Що, Найку, йди до мене, йди сюди, йди сюди до мене, ходи. Ходи, ходи. Ну що є, що ти фіст упустив? А? Набігався вже сьогодні. Дятел стукає. Такий ще попадає. Ага. Йдемо далі.
Окей. Ну, то є ще один. Скотиться зараз. О, там ще одного бачу. Такий файненький. Десь побіг. Такий. Ось грибничка, як бачимо, залишається. Нема що переживати, який чудовий. Тут ще один є. О, такий, такий товстенький. Краса. Такий як до фотографії. Отак потемніло. Забурилось. Хоче падати дощ. Буду завершувати сьогоднішній похід по гриби. Вони хочеться мокнути. Гриби. Сьогодні у нас ось такий результат. Це, можна сказати, самі червоноголовці, трипітники. Білих грибів ось один. Сьогодні попався тільки один. Може, десь є. Більше не знаю, ну мені не попало. Так можна сказати, що їх поки що немає. Ну, червоноголовців можна трошки зібрати. Є ось такий непоганий результат. Червоноголовці молоді, файні такі, чудові. Буду йти додому. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.